Ви знаєте, що ведучим містичних історій на С Т Б став Тарас Цимбалюк?
Тарас Цимбалюк.
<laughs> Це такий крінж. Ну, людина відпрацьовує гроші за холостяк.
Слухайте, а що відбувається, я не розумію. Що відбувається з Цимбалюком, що відбувається з С Т Б? Був же ж прекрасний ведучий цей Костіцин, чи як його звати.
Відпрацьовує, Жень. Ну так, Костіцин, напевно, поїхав вже, з...
Павло.
він не в Україні, щось мені так здається. Або не може. Ні.
Тарас Цимбалюк на містичних історіях.
Так сказав.
Серйозно, і таким обличчям, е, таким, типу, ви знаєте, і...
І тут відьма взяла кров кролика, гланди, панди, сісі, рисі.
<laughs>
Це все зробила в пельмень.
Да.
Плюнула на нього земельку на цвинтарі по цей і пригостила цим лавашом когось.
Ну, багато дівчат, до речі, в Тіктоці це вже став трендом, багато дівчат знімають це відео і кажуть, що це їх краш. Раніше б вони не дивились містичні історії. Я розумію, що це каміння в город Паші Костіцину, але, ну, типу,
Ну, Паша Костіцин був прекрасний в цій ролі. Взагалі, там от яка була енергетика, яка була драматургія в його...
це правда.
Ну, да.
Битва екстрасенсів, да.